Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Будь-яка майбутня угода має поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. Про це США та Україна домовилися на переговорах, які напередодні відбулися в Швейцарії. Основна зустріч між американською та українською делегаціями в Женеві тривала менше години. Після неї сторони вийшли із обнадійливими коментарями, а в підсумку виступили зі спільною заявою. У ній йдеться про те, що оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру готовий. Переговори мають продовжитися. За перебігом першого дня спостерігала кореспондентка ТСН Наталія Фібріх. Отже, маємо можливість поспілкуватися наживо. Тож, Наталю, розкажи, будь ласка, все, що тобі відомо, все, що відбувалося за лаштунками, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, за підсумками цього дня перемовин і зустрічей і українська, і американська сторона назвали ці переговори найбільш продуктивними за весь час роботи над мирним планом і погодилися працювати далі. І за підсумками зустрічей погодили дійсно такий рамковий базовий документ, який хочуть ще допрацьовувати. Його вміст, власне, зараз не розголошують. Але це базовий документ, над яким ще мають працювати, і це буде робота з європейськими партнерами, зокрема, і от американсько-український трек. Однак у спільній заяві, яку погодили після вчорашніх зустрічей, йдеться про те, що новий оновлений мирний план має точно поважати суверенітет України і також забезпечувати стійкий та справедливий мир. Після цих переговорів до преси вийшла тільки американська сторона, держсекретар США Марко Рубіо, і українська делегація, вочевидь, дала своїм американським візаві можливість показати, як сильно вони саме прагнуть завершення війни в Україні.
Early stage in this process, with our understanding of the Russian position as had been communicated to us in numerous ways. At the State Department, we received numerous written non-papers and things of this nature, also verbally things they discussed over time and so forth.
Тому з українського боку обмежилися тільки повідомленнями у соціальних мережах. Ну а Марко Рубіо дійсно дуже-дуже позитивно відгукувався про те, як ці перемовини пройшли.
So it was. All right, we had a very good day today. I think we made a tremendous amount of progress, even from the last time I spoke to you, and I apologize for keeping you waiting, but there was more work to be done.
У нас був дуже хороший день. Я думаю, ми досягли величезного прогресу, навіть порівняно з тим, коли я говорив із вами востаннє. І вибачаюся, що змусив чекати, але потрібно було виконати ще більше роботи.
We began almost 3 weeks ago with a foundational document that we socialized and ran by both sides, and with input from both sides.
Знаєте, майже 3 тижні тому ми почали з базового документа, який обговорили та передали обом сторонам, отримавши їхні зауваження.
And one of the things that happens when you've been involved in this now for 10 months is you get a pretty good sense.
І коли ти займаєшся цим уже 10 місяців, у тебе з'являється доволі чітке розуміння того, які пріоритети, червоні лінії та важливі питання існують для кожної зі сторін.
We arrived here today with one goal, and the goal was to take, those 28 points or 26 points, depending on which version as it continued to evolve, and try to narrow the ones that were open items.
Це і дозволило створити фундаментальний документ.
And we have achieved that today in a very Way. Now, obviously, like any
Власне, де і в якому форматі ці перемовини відбувалися, це все проходило у представництві Сполучених Штатів при ООН у Женеві за закритими дверима. Журналісти там не особливо мали доступ, і з початку перемовин поширили тільки фотографії, де з одного боку, власне, видно, як там сидить держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Сполучених Штатів Стів Віткофф, з протилежного боку керівник української делегації Андрій Єрмак та перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Ну, власне, такий формат ми добре пам'ятаємо. Саме в такому форматі ще адміністрація Байдена зустрічалася із росіянами якраз от перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Ну і от після такого першого раунду перемовин учора до преси вийшли Рубіо та Єрмак.
We have very good progress and we are moving forward to the just and lasting peace.
Ми маємо дуже хороший прогрес і рухаємось до справедливого та тривалого миру. Український народ заслуговує на цей мир і хоче його більше, ніж будь-хто на цій планеті.
Ukrainian people deserve and want this peace more than anyone in this planet.
Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам та особисто президенту Трампу та його команді за їхню відданість справі встановлення цього миру.
We thank our big friends, United States and personal President Trump and his team to their commitment to bring.
Ну і стосовно дат, то наразі у Вашингтоні дійсно уникають якихось вже конкретних дат і конкретних, власне, днів. Хоча наприкінці минулого тижня Financial Times повідомляли, що Україні ставлять дедлайн на День подяки американський 27 листопада, інакше погрожували припинити надавати розвіддані і навіть припинити продавати і через НАТО також Україні зброю. Про це вже повідомляє агенція Reuters із посилання на джерела в американській адміністрації. Зараз отаких от часових вимог не лунає, хоча Рубіо дуже наголошує на тому, що американська адміністрація хоче укласти мирний план якомога швидше. Ну і після зустрічі в Женеві делегації США та України домовилися продовжити інтенсивну роботу найближчими днями. Йдеться і про двосторонні консультації, також консультації з європейськими партнерами. Президент України Володимир Зеленський у відповідь подякував за підтримку і наголосив, що спільні кроки мають бути ретельно продумані і здійснені, щоби забезпечити тривалий мир і гарантовану безпеку.
Of course, we will continue working with partners, especially the United States, and look for compromises that strengthen but not weaken us.
Звичайно, ми всі продовжуємо працювати з партнерами, особливо зі Сполученими Штатами, і шукати компроміси, які зміцнюють, а не послаблюють нас. І ми й надалі пояснюватимемо, наскільки небезпечно робити вигляд, що агресію можна просто проігнорувати і рухатися далі.
And we will continue explaining how dangerous it is to pretend aggression is
Something one can
Ну і щоб агресію не можна було просто так проігнорувати, от над цим, щоб внести ці зміни в цей план, зараз також працюють і дуже інтенсивно спілкуються європейські партнери.
Доброго дня, шановні журналісти. Спочатку трішки цифр, де ми знаходимося, трошки такого брифінгу для вас після ставки над Складно, знаєте, коментувати речі, які писав хтось.
От Володимир Зеленський вже поговорив після цих перемовин із декількома європейськими союзниками, серед них президент Фінляндії Стубб, також голова Євроради Антоніо Кошту, президент Литви Гітанас Наусєда і
Тому що це речі, які дуже далекі від реальної ситуації. Це не Року мав бути розроблений, зокрема, план експорту озброєння.
Це стосується загалом реформи армії, переведення армії на контрактну форму.
буквально от недавно прем'єр Норвегії. Ну і сьогодні заява від глави української держави була така, що Україна, власне, працює максимально конструктивно, і зараз особливо важливо, щоб кожен крок, який ми робимо разом із партнерами, був ретельно виваженим, а всі рішення були працездатними і такими, що забезпечать тривалий мир і гарантовану безпеку. Саме так заявив президент України сьогодні. Соломія.
Дякую, Наталю, за усі такі докладні подробиці. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо, і вона якраз стежила за перемовинами у Женеві і розповіла все, що відомо на цю мить.